Всім привіт! Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас незвичайне відео. Е, Хочу запитати вас, чи буде вам цікаво такий формат. І зараз тільки отакий формат відео. Так, ми просто тримаємо ще свиней. Тут у нас. Тут є. Що тут є? Погано видно. Коротше, тримаємо свиней, чи вам буде цікаво дивитися, щось буду розказувати. Там буквально раз в два тижні. Ну, коротше, два рази в місяць знімати. Хоч трохи. То напишіть в коментарях, чи вам буде цікаво таке. Тому що зараз, хто вирощував пшеницю і ячмінь, невигідно їх вирощувати, а якщо вкладати свиней, то хоч якийсь прибуток та й буде. Такі часи настали зараз. Так що у нас ще є свиноматки. Вже куп... взяли кнура, купили. Так що будемо дивитися, що з цього буде. І напишіть в коментарях, чи вам буде цікаво дивитися про свинок. Всім дякую за перегляд. Кому не важко, поставте лайк, підтримайте канал. Будемо розвиватись разом з вами, буду показувати, розказувати цікаве. Так що підтримайте, будь ласка, лайком. Всім до зустрічі, гарного дня!